Доброго дня, шановні радіослухачі. п'ятнадцять мільйонів українців потребуватимуть психологічної підтримки через війну. Близько чотирьом мільйонам людей потрібно буде призначати медикаментозне лікування. Такі цифри озвучував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Ось саме про це ми будемо говорити з нашим гостем, психологом Сергієм Богдановим. Доброго дня.
Так, доброго дня.
А якщо говорити про депресію, що це таке депресія?
А, депресія, вона буває пов'язана з тривожними розладами, тривожно-депресивний механізм, він часто пов'язаний. І якщо депресія буває найчастіше в двох випадках: або втрата значущих об'єктів якихось, або суб'єктів, це може бути людина, це можуть бути гроші, це може бути втрата місця життя, житла, яка зараз відбувається у багатьох, тобто втрата чи якихось значущих об'єктів або суб'єктів. І ще буває, розвивається депресія внаслідок довготривалого виснаження. Наприклад, в мене є пацієнти, в яких довгий час був тривожний розлад, і він переріс в більш виражений такий депресивний стан. Тривога зменшилась, от депресивний стан проявився.
Якщо говорити про тривожний розлад, скільки він триває по часу? Як людина може визначити?
Ну, по-різному, це дуже індивідуально. Розумієте, що таке тривожний розлад взагалі? Це от лімбічна система, яка за емоції відповідає. А, її ще називають а, частина мозку мавпи нашої, так? От, ссавця. А, <clears throat> вона зламалася просто.
Тобто за емоції відповідає якась певна частина мозку.
Так, так. Є лімбічна система, яка відповідає за наші емоційні стани. Ось, і в когось є краще емоційне здоров'я, в когось є гірше емоційне здоров'я. От кажуть, там, я емоційна, наприклад. Ось, ну, це, я не знаю, що мається на увазі, там в контексті потрібно розуміти, але часто так кажуть ті, в кого не дуже емоційне здоров'я. Тобто я не усвідомлюю, що я відчуваю, я, в мене немає навичок таких впливати на свій стан, змінювати свій стан. Я часто не керую своїми емоціями, не вмію ними керувати, і тоді вони з-під контролю виходять, от я емоційна чи емоційний, наприклад. Ну, це говорить про погіршене емоційне здоров'я. І за це відповідає лімбічна система, і вона також спроможна, от звідки з'являються тривожні розлади. Це обставини, які впливають, але найчастіше, коли довготривалий час лімбічна система в напрузі, в напрузі, в напрузі, в напрузі, от, а зараз це така хронічна напруга у всіх. Ну, елементарні речі: в країні війна, перед цим ковід.
А хіба емоції можуть якось зламатися?
А, ну, емоції, система, яка відповідає за емоції, вона може зламатися, так. Тому що, дивіться, що таке емоції? Емоції – це всього-навсього банально реакція, так, тіла, викид іде там винегрету такого гормонів.
Реакція тіла,
Там такі гормони такий стан викликають, у нас такі емоції.
адреналін,
Другі, да, ну, адреналін, норадреналін, кортизол, окситоцин, допамін, вот, серотонін, ендорфін, ну, їх на самом деле там со-, сотні.
кортизол. Тобто, власне, емоції – це гормональна система.
Так, це гормональна система. І от в нас всі наші емоції – це от викид якихось определенного набору, да, гормонів, ось, і ми маємо якусь емоцію, маємо якийсь стан. Так оця система, яка викидує ці гормони, вона ламається. Там в системі відбувається збій, наприклад, і емоції е, получаються, викид, да, цих гормонів, він там не або дуже інтенсивний, або не зовсім відповідає реальності, наприклад, це тригер називається.
Угу.
І коли ламається оця система, так, збой, збій в системі відбувається, тоді а, в нас емоції або зашкалюють, або а, не відповідають дійсності, реальності.
Якщо ми з вами візьмемо хандра у людини, потім депресія, тривожний розлад, як відрізнити всі ці стани? Тобто хандра – це, я так розумію, тимчасове явище. Тобто це може бути там день, два.
Ну, так. Ну, ха, взагалі, дивіться, ми, знаєте, от е, чим відрізняється людина, в якої, допустим, там є психічне спотворення і немає психічного спотворення? А тим, що та людина, в якої є психічне спотворення, вона дуже сильно звертає увагу, ну, це часто на свій стан. І не розуміє, ну, да, розуміє, що є проблема, но, но в цьому і є, криється проблема.
Тобто вона розуміє, скажімо так, що в неї є якісь проблеми.
Тому що, ну, от здорова психіка, я зранку проснувся, я можу бути радісний, можу бути в поганому настрої, можу бути злим, можу...
В поганому настрої,
Тобто людина не звертає на це увагу. От як, дивіться, нормально працює система, це коли психіка, це коли, от, наприклад, як тварина, вона не заморочується по поводу того, є там, ш, ш, да, свого настрою, що я зараз злий, а тоді в мене щось там, а тоді в мене щось там.
свого настрою.
От, а то в мене там серце застукало, а то ще щось там, не прислуховується до цього всього. Тобто в неї фокус на, на цьому світі, на завданнях, да, от,
Тобто, що людина починає думати, що з нею не все гаразд, це, це вже є перший дзвінок.
так, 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 так. А коли, коли дуже прислух... А от, наприклад, людина, яка страждає вже, тривожна людина, вона звертає увагу дуже сильно на те, що відбувається. От там при панічних атаках, допустим, люди сидять і сутками міряють тиск, там, наприклад, слідкують за своїм серцебиттям, <laughs> дуже сильно хвилюються Коли підвищилось серцебиття, це якраз і викликає цю панічну атаку. Ну, а, ну, нормально, в любої людини тиск може бути там за день і двісті, і двісті сорок, наприклад, якщо ти піднімався на п'ятий поверх по цих, по е, е, ступеньках, то, ну, в тебе буде двісті тиск.
Тобто, якщо ви починаєте звертати увагу, що з вами не все гаразд, це вже якраз і говорить про те, що, ну, потрібна якась допомога.
Так, так, так. Потрібна допомога фахівця, ось, то, тому що це, ну, така мнітельність, я не знаю, як на українській це слово.
А стосовно скринінг-тестів, ось ем, я читала, що є, е, ну не читала, а бачила в інтернеті, є скринінг-тести на тривогу, вони такі називаються скрін, е, скрін-тест, здається, на тривогу, і скрин, е, і шкала Бека, це на депресію.
Да.
І люди визначають, власне, е, самі собі, ну навіщо йти до, до психіатра, до психолога, якщо можна, власне, відкрити інтернет і відповісти на питання і виставити собі діагноз.
Ну, а чо, а чо, дивіться, діагноз, діагноз виставити там не вдасться, тому що а, шкала Бека на тривогу і шкала Бека на депресію, от, вони не, не дають діагноз, вони дають розуміння, в тебе там слабкий, слабка степінь тривоги, середня степінь тривоги чи сильна степінь тривоги.
Що з тестами цими?
Так само і по депресії, слабка, сильна і там легка. Ось. Тому для, так, для обичної людини, ну, я рекомендую, можна зайти в інтернет і пройти тест, наприклад, якщо у вас є якась підозра, допустимо, ви можете пройти тест по шкалі Бека. Чому Бека? Тому що Аарон Бек, він являється основоположником когнитивно-поведінкової терапії, от, а ка пе те, когнитивно-поведінкова терапія, вона найкраще допомагає якраз при тривозі і депресії. Це метод, доказовий метод, який признаний в ста тридцяти семи, мені здається, країнах. Є доказова база, що це один з найкращих методів саме при пропрацюванні тривоги і депресії.
Якщо поговорити більш детальніше, <clears throat> якщо не лікувати тривожний розлад і не лікувати депресію, що буде з людиною?
Ну, погіршення ситуації, втрата трудоспособності і в кінці кінців, в залежності від того, яка стадія, може бути навіть смерть.
Е, яка причина, скажімо, тривожного розладу? Це лише стрес чи можуть бути інші причини?
Причина тривожного розладу зазвичай вона починається з дитинства. Тобто, наприклад, якщо там мама тривожна, тривожні діти, ну, грубо говоря, там батько, ну, тобто система, в якій людина жила. От якщо система жила, допустимо, дивіться, є лімбічна система, яка відповідає за емоції. Це як, ну, наприклад, як мопед.
І ось цей мопед, він, або, ні, давайте автомобіль. <clears throat> Автомобіль, от електроавтомобіль, такий сучасний, дуже крутий, продвинутий, там з комп'ютером, все. І от залежить від того, як цей автомобіль буде експлуатуватися. Тому що це мозок, це а, наш такий біокомп'ютер, квантовий комп'ютер. <clears throat> Залежить від того, як його будуть експлуатувати, наприклад, цю лімбічну систему. Якщо з дитинства дитина живе серед батьків тривожних, наприклад, серед батьків, які емоційні, як кажуть, да, там, які давлять, там, не бачать дитину, не розуміють до кінця, ну, тобто викликають якусь напругу в системі спілкування. Ось, тоді ця лімбічна система, вона напружена з дитинства. Тобто, виходить, це все одно, як я експлуатую автомобіль, наприклад, електрокар, їжджу на ньому там по ґрунтовці. Ось. І якщо з дитинства, да, там багато років, там, доходить до, до там, тридцяти, там, сорока років, тридцять-сорок років їздити на електрокарі по ґрунтовці, чи по камінню, по, по, по щебню, чи ще гірше, наприклад, по цьому, по полю, допустимо, то, <clears throat> звичайно, вона поламається. Вона поламається і в когось швидше, і, наприклад, ситуація це якась, яка виникає, це вже якщо я в'їхав там в якусь яму, в якусь аварію, в якогось стовба. І ламається тоді система, і вона не, не працює так, як треба.
А <clears throat> як допомогти собі <clears throat> у разі тривоги? Тобто я читала, що є спеціальні вправи на дихання, це там короткий вдох, довгий виход і, можливо, ще якісь там інші моменти. Ось як, що можна зробити для себе?
Можна впливати через тіло і паралельно впливати через когніції, через думки, через реструктуризацію. Тому що саме уявлення про себе, уявлення про інших і уявлення про світ – три таких базових характеристики, з яких виходять наші всі реакції. І коли там в дитини підсвідомо, там в дорослого потім уявлення про себе, там я не, не дуже гарна людина, або я красавчик лучше всіх, от, то ці спотворення, вони також дають нагрузку на лімбічну систему, потім вона ламається. Якщо, наприклад, уявлення про інших, що вони злі, недобрі, нехороші, це також хронічна постійна напруга. Якщо уявлення про світ, що світ важкий, тяжкий, треба виживати, це також постійна напруга на лімбі. Оце якраз і є та, та ґрунтовка, те бездоріжжя, по якій їде наш автомобіль. І
Ну, власне, світ важкий, <clears throat> тут не посперечаєшся.
як скажете?
Стосовно фізичних вправ, ось я доволі часто читала, що психологи радять фізичні навантаження. Тобто це може бути прогулянка для того, що під час руху, власне, емоційна система розвантажується. Це дійсно так? Тобто, якщо людина ходить, рухається,
Так, тому що гормони стресу, вони спалюються в м'язових тканинах.
тобто під час руху спалюються гормони стресу.
Так, так, якщо я, е, м'язи в мене працюють, ось, то під час праці м'язів спалюється кортизол, адреналін, норадреналін, тобто ті, ті гормони стресу. До речі, от ви сказали, світ дійсно важкий, а я, наприклад, а я, я вважаю, що цікавий.
Ну, хіба ні? Е, ну, а,
Це не, ле, не, не завжди легко і важко буває і мені, але, ну, наприклад, мені здається, що світ, він цікавий.
до речі, у, у вас як... У, коли?
Знаєте, коли цікавий він стає? Коли перестаєш його ділити на е, добрий і поганий, коли перестаєш ділити на чорне і біле, коли перестаєш оцінювати взагалі, тоді він стає цікавий.
Сергій Дмитрович, у вас буває якісь такі напади, ну, скажімо, не панічних атак, а такі тривожні напади? Як ви виходите з тривоги? Що ви робите?
Буває таке, що я зранку, от буквально позавчора зранку я проснувся, і в мене реально, я відчув, що в мене виснаження, я вночі погано спав, я відкрив очі, вже відчував тривогу і таке легке головокружіння. Я, ну, я відчуваю, що, ну, я вже якби просів психологічно, ось і, і фізіологічно вже просів. І тоді на цей день я можу відмінити якісь свої діла, якщо навіть вони важливі, бо я важливіший. А я в цей день не буду зазвичай там сидіти вдома, тому що це може підвищити тривогу, або якщо депресія, то підвищити депресію. Я в цей день планую, наприклад, майструвати щось. Тобто я починаю щось майструвати там у майстерні.
Тобто рухатися, власне, щось робити.
Так, рухатися і щоб був фокус на якомусь ділі, розумієте? Тобто якщо, наприклад, там я не можу навіть майструвати, я сяду малювати. Тобто повинна бути якась дія, де задіяна там мілка моторика, там, чи якесь фізичне навантаження, чи піду подорожувати.
А якщо дивитися фільми і читати?
Ну, це, розумієте, це не сама гарна ідея, тому що виходить, що лімбічна система, мозок в напрузі, а я, ну, то також напругу. Можна це робити, також комусь допомагає, це індивідуально. Наприклад, бувають моменти, коли дійсно там почитати, там телевізор подивитися цілий день, пожерти щось смачне і, і серіал там залипнути, і все.
Аби хтось приготував, це смачно. А до речі,
Так, так, але, але дивіться, тут потрібно враховувати, це гарний спосіб, допустимо, там, але потрібно враховувати, що а, краще, от я замітив, що якщо я підніму свою дупень і піду на вулицю і на свіжому повітрі порухаю, щось пороблю, не просто походжу з угла в угол, а в, а в голові каша, а займусь якимось ділом.
тобто фізичне навантаження.
Так, то це буде для мене потім краще, чим я сидів в серіал втикав.
А, Сергій Дмитрович, як психотерапія працює з тривогою? З тривогою, з депресією? Ну, просто мені цікаво, ось ви як психолог розповідаєте людині, що її турбує, а, скажімо, ну, власне, людина про це сама знає. Чи я якось помиляюсь, якісь техні-, технікам ви вчите?
І так, перше, що це як впливати на свій стан через тіло. Наприклад, там ми вибираємо, допустимо, які фізичні навантаження допомагають зрозуміти людині, які фізичні навантаження їй краще підходять. Це важливо. Це те, що можна вже сьогодні зробити, і воно вже сьогодні буде працювати.
Угу. Ліки виписуєте?
А, ні, я не виписую ліки. Ліки я відправляю, я співпрацюю з психіатрами, тому що я вважаю, психіатр – це, ну, найкраще, і тільки психіатр-психотерапевт може, ще не невропатологи буває виписують ліки, але я рекомендую до психіатра і працюю з, для себе відбираю приватних психіатрів, бо вони більш розвинені, як правило, там їздять на лекції, симпозіуми різні, нові ці всі теми знають. Це, це їхня спеціалізація, вони в цьому найкращі. Тому гарний приватний, хороший психіатр, я вважаю, це найкраща альтернатива така. І я відправляю до того психіатра, якого я знаю. Ось, зазвичай, або людина сама вибирає, як є бажання. І після, е, якщо потрібно, якщо я бачу, що, допустимо, там легка степінь, то ми працюємо так. А якщо я бачу, що якась складна ситуація, потрібна допомога медикаментозна, тоді відправляю до психіатра, вона тестить обов'язково, і після цього виписує препарати рекомендовані. Ось, людина приймає препарати і паралельно ми працюємо, тому що препарати, вони не змінюють систему сприйняття себе і світу і інших. А препарати, вони, ну, просто до,
Вони блокують якісь певні, так розумію, гормони.
вони допомагають, ну, різні, залежить від того, які препарати. Вони допомагають на сьогоднішній день десь на відсотків двадцять п'ять-тридцять покращити свій стан, ну, щоб взагалі були сили працювати. Розумієте? Тому що якщо, наприклад, це складна ситуація, там якась середня або там важка депресія, то в людини немає навіть сил з психологом працювати. Ну, і це, і це довго, і важко.
Так, це...
Тобто, поки, поки я зміню уявлення про себе, поки я зміню уявлення про інших і про світ, поки я поміняю своє сприйняття світу, для цього потрібен час. Це неможливо зробити там за одну або за дві години повністю поміняти світосприйняття людини. Якщо, якщо просто пити таблетки і не поміняти світосприйняття, то потім повернеться ця вся ситуація. Але буває таке, що я зараз, ну, просто мені дуже важко, в мене немає терпіння міняти це світосприйняття. Навіть буває таке, що людина не сприймає інформацію, то, ту, з якою ми працюємо. Тоді таблетки трохи вони медикаментозно, вони покращують трохи стан, щоб людина була в якомусь робочому, адекватному стані більш і сприймала. І тоді легше міняти світосприйняття і все. Ну, на гормональну систему ми можемо впливати через думки. Тобто, дивіться, думка, вона створює цей определенний вінігрет наборів. І так само думка може створювати інші. Тому
Ви хочете сказати, що думка впливає на гормональну систему, на вироблення певних гормонів?
моментально, моментально.
Цікаво, до речі, я над чим чомусь не замислювалася.
Саме думка, оцей механізм, саме думка, вона моментально міняє.
Ну, емоція радості викликає е, викид окситоцину, здається, гормон, гормон радості.
Ну так, от, ну так, наприклад. Тут дивіться, дуже просто, допустим.
Страх – це адреналін.
Ну так, от вам позвонила, е, позвонив родич, от, і, і сказав, що я на тебе переписую наслідство. Вас, о, ну так, вас, у вас думка, от думка, і у вас змінився стан, все, моментально.
Тобто у людини всплеск окситоцину. Цікаво.
Так само і позвонив, хтось каже, в тебе вмерла мама, все, ну що, в тебе ж нічого в тілі не змінилося.
Е, е,
Думка, і моментально змінюється твій стан.
тобто тому думки мають бути позитивними, власне, максимально.
Ну, ні. Це, це, це шизофренія якась, якщо тільки позитив.
<laughs> Ну, тоді це буде тема наступної програми.
Це, це, так.
Ми про це поговоримо, про думки.
Є бар, є бар, така, така, така хвороба спеціальна, де там бар – це хвороба, <laughs> мані, маніакально-депресивний стан такий, де в тебе там дві неділі е, тільки позитивні думки, а потім дві неділі тільки негативні, або там місяць-два.
А, бо я подумала про інший бар. Я, я зрозуміла. Може, так і простіше. Ми сьогодні говорили про на такі теми, як тривожний розлад, депресія і хандра, як їх відрізнити, власне, що, що з ними робити. Говорили з нашим гостем, це психолог Сергій Богданов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.